Всім привіт! З вами Brôdяga, і зараз ми продовжуємо нашу рубрику 100 тисяч кубків з нуля без донату. Зараз ми починаємо з 13 тисяч і будемо рухатися до 14. Тут у нас появилася непогана карта, на якій я хочу вернути кольта на 1000, тому давайте спробую і повернуся. Коротше, пішли нахер ті рандоми, просто нахер зразу. Не можу грати з рандомами, тупо дебіли попадаються, нереально катку виграти. Подивіться на ось це. Ну нереально катку виграти з рандомами тупо. Не знаю, беру іншого персонажа і йду апати кубки, бо мене вже починає то нервувати ті рандоми. Коротше, залітає нам 23 ранг на 100, йдемо до 24-го. Лутаємо 24 ранг, йдемо до 25-го. Катку запишу. Коротше, казав, я покажу катку на 25 ранг, але я її не показав, тому що то є дефолт. Залітає 26 ранг. Залітає 27 ранг. Залітає нам 28 ранг. Залітає 29 ранг. Лишається остання катка до 30 рангу, давайте зіграємо цю катку і виграємо її. Так, находить нам, ну, в принципі, є кого валити, є кого втікати, так що стараємося. Давайте зразу нафармимо ульт. Так, ульта є. Так, коту можна брати. Тут треба тупо сидіти в кустах, я не знаю більше, що робити. Проти ультів я нічого не зроблю. Хоча, в принципі, можу. Там Леон кресить. Майже забираю. Нічого ніхто не добив. Так, це хто у нас? Давайте кинемо їм пінчик. Непоганий. Опа, цього ульта теж є. Нормально, давайте з ним затімимося. Так, шосте місце нам треба. Мінімум третє. Леонідій залітає. Падла Леонідій. Валить мого тімейта. Ну нічого. Так, він нам лишає мало хп. Треба трошки відійти на хіл. Ух ти що, 52 хп лишив. Погане діло. Так, він зараз там щось забере, може Приму доб'є. Давайте я йому допоможу трошки. Примата покоцати. Антика, я його добиваю, третє місце. А де Леон сам? А де сам Леон? Ага, Леон за гіпером залітає. Ну нічого. Третє місце ми займаємо. І нам ідеально стає на 30 ранг. 30 ранг ми апаємо, входимо в меню. Отримуємо стардроп 1 і 94 кубка нам залітає. Беру наступного персонажа і продовжую, погнали. Так, залітає нам 10 ранг на кіті. Вертаємо його на 10, тому що тепер підняли трошки кубки для 10 рангу. Нічого, зараз йдемо на 15, апну, повернуся. Залітає нам 15 ранг на коті. Трошки ще лишається до мастерства і получимо косарь золота.
Прилітає нам 100 кубків. У нас вже 12 250. Чверть ми зробили, рухаємося далі. Повернемося на 20-му ранзі.
Короче, залишається нам остання катка до 30-го рангу, треба зайняти третє місце і залетіти нам 30 ранг. В принципі, 30 ранг не є такий складний, тому думаю, ми його апнемо. Легко. Ну як легко, трошки треба постаратися, як сьома сила трошки не грається, проти мене попадають фулові челіки. Я на сьомій силі, але нічого, будемо пробувати. Так, тут зразу бачу, спайка виносить. Ось ця Перл. Попробую я на неї зразу піти. Давайте заберемо банку. Блін, попадає ще й. Ей, ти теж мені відхилитися чи ні? Звалюємо. Тупо звалюємо. 56 хп лишилося. Нічого. Так, а тепер їй прийде капець від мене. Блін, я вижив? Я вижив, супер. Треба нам ще когось одного забрати, і в нас вже буде 30 ранг. Так, давайте, кого тут може бути. Було б добре, якби мене не закреслили. Поставимо пін. Так, хтось одна банка, я бачу. Давайте підемо на цього Едгара. Тут зразу два Едгара біля мене. Цього забирає, це інший. Я з нього банки лутаю. Забираю ще одну банку і йду на того Едгара, але він мене виносить.
Все ж таки він сильніший по прокачці, нічого, займаємо друге місце. І 30 ранг нам залітає. Вийдемо в меню, і у нас зараз 13 300 кубків. Йду апати Едгара на 35-й, погнали. Так, залітає 10 ранг на Френкове у нас. Майже 11-й. Давайте заберемо останній дроп. Епік. Непогано. Прилітає 38 кубків. Йду апати 15 ранг, апну, повернуся, погнали. Так, забираємо 15 ранг на Френку. Давайте вийдемо. Карл, серйозно одного того не стало? Ну, 15 ранг залітає, тут серйозно одного того не стало до мастерства. Прикол. Нічого. Йдемо апати 20 ранг. Погнали. Забираємо 20 ранг на Френку і виходимо в меню. Прилітає 11 кубків, у нас вже 13 550 майже. Але Френка я далі апати не йду. А, дивіться сюди, яка в мене ідея. У нас є 8 персонажів не на 15 ранзі. Давайте їх попробуємо підрівняти і доапати до 15-го. Зараз я беру гріфа і йду апати, погнали. Тут нам залетів 10 ранг на гриф, я просто забув зняти, думав, що п'яте місце не дасть плюс 2. Забув цю нову систему, але дає нам, тому ми рухаємося до 15 рангу, погнали. Тут якби нам залітає 45 ранг на шельці. Давайте вийдемо. Получимо плюс 90 трофеїв. І продовжимо її апати. Хочу я її запушити на 1000. А вийде чи ні, побачимо далі, погнали. Залітає 46 ранг. Так, тут неожиданно випадає легендарний дроп, давайте його відкриємо. 1000 золота, ні, ну вони офігіли повністю ті суперсели. Другий легендарний дроп і 1000 золота. Як це тупо назвати? І якщо, то з шельком не вийшло, на 900 я її апнув, вище не йде, а по Мортіса погнали. Коротше, залітає нам 20 ранг на Мортісі. Давайте вийдемо в меню.
Збираємо ще один дроп, епік. До речі, з того за день мені вже випала Лега і випав епік. Нормально, але з Леги випав косарь золота. Це фігня повна. Але зійде, нічого. Зараз беремо наступного персонажа і йдемо апати. Зараз, напевно, що я хочу апнути Пайпер трошки вище, тому беремо її і погнали апати. 10 ранг на Пайпер, який вже скоріше був, але після обнови його не стало. Прилітає 40 трофеїв, нам лишається трошки менше, ніж 200 кубків. Значить, Пайпер на 20 ранг і 14к буде готово. Погнали апати. Передумаю я апати Пайпер, апаємо 100 на 35. Хочу апнути його просто на 35. Погнали, 31 залітає, йдемо далі. Залітає 32 ранг. Залітає нам 33 ранг. Залітає 34 ранг. Так, залишається нам остання катка до 35 рангу. Всього лише 5 трофеїв, це займаємо четверте місце буквально і залітає нам 35-й.
Давайте це зробимо. Зіграємо останню катку і займемо хоча б четверте місце, побачимо. Так, заразу забираємо банку. Біля мене Леон і Дінамайк. Дінамайк може трошки проблем донести. Мені треба просто ульт набити, і проблем не буде. Всі падла. Бомба, ульта є. Бляха, муха. Так, я йду на низ. Я йду на низ. Це трошки напряг, що сьома сила. Хіба що не стає капець як. Так, тут ще примацію підключив. Окей. Тут ще хтось. Ще один Леон в кустах, ви серйозно? Як тут грати? Блін, як мені все грати? Реально майже щось виграти. Там кіт. Я вас поняв. Я вас поняв, я не знаю, як тут виігрувати. Пофіг, стрибаємо. На кота. Я в шоці, як я від нього замансив. Четверте місце вже є. Я в шоці, як я тільки що від кота замансив. Це просто було щось з чимось. Де Леон? Він інвізі вже йде десь. 100%. Де Леон є? Угу. Двох Леонів знайшов. Угу. Так, то ще Дінамайк ще вижив? Нічого собі. Тут я трошки здивований, що Дінамайк ще жиє. Блін, то майже гнида. Ай, не встиг ульт прожати. Нічого. Третє місце займаємо,
Нажимаємо далі. Залітає нам 35-й ранг на СТУ. Давайте вийдемо в меню. Прилітає нам 104 кубки і нас же 13 919 трофеїв. Непогано. Так, що у нас тут? 75 поки що не збираємо. Я жду, поки вийде новий персонаж, я його зразу получу і будемо його апати на косарь. У мене вроді трошки очків сили є, щоб його вкачати на 7 левел. Будемо його апати. Зараз я беру наступного персонажа і йдемо його апати. Погнали. Взяв я Едгара і залітає нам на ньому 31 ранг. Тоже апаємо 35-й. Йдемо далі. Залітає 32 ранг. Залітає 33 ранг. Залітає нам 34 ранг. І давайте вийдемо подивитися, скільки нам залишається до 14к.
А 14к ми вже апнули якимось чудом. Але це ще не кінець, доапаємо Едгара на 35-й, тоді буде кінець відео. Погнали.
Так, остання катка на Едгарі. Нам треба зайняти друге місце і буде ідеально 35 ранг. Я привик апати 25, а тут вже 35. Не є проблемними, тому апаємо 35. Треба друге місце зайняти. Так, там Дінамайк. Дінамайк летить в центр. Мені треба банок десь налутати. Тут вже нічого немає. Так, Кензі довбаний, він мене може грохнути. Забираємо Едгара. Ловимо його на помилці бігти за мною. Я по ньому можу попадати, а він по мені не може. Так. Забираємо банки, і у нас вже є четверте місце, непогано. Це мало. Нам треба друге, щоб був 35 ранг. Тому стараємося. Так, Едгар, Дінамайк і Кензі. Ну, Дінамайка зараз по-любому заберуть. Та ну нафіг, що Дінамайк забере? Ні, я на ту помилку не попадуся йти за Едгаром. Так, Дінамайк, значить, жорсткий, що він так грає. Що він Едгара майже забрав. За гіпером. Дивіться, навіть то, що у мене 5 банок у Едгара цього, 3 банки, але у мене 7200, хіба в нього 8700. Тупо рішає то, що у мене 7 сила, у нього 11. Все воно рішається. Так, щось дуже довго йде ігра. Я не знаю через що. Щось всі такі дуже живучі чи що. Ну давай ходи сюди. Ходи сюди, Едгар. Так, нам треба ще когось забрати. Не можна, аби мене забрали. Піджимаємо Едгара та Кензі. Я бачу, Кензі не дуже хоче з ним зв'язуватися. Та я не дуже хочу, але треба. Окей, забираю цього Едгара. До речі, є шанс на топ-1. Так, забираємо ще топ-1. Нормально. Нажимаємо далі і
Залітає нам 35 ранг на Едгарі. Навіть два кубка запасу. Непогано, плюс 14. 14 тисяч у нас вже готово. 14 тисяч апаємо. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що 97% глядачів не підписані на канал. Я просто в шоці був, як подивився. Всього 3% підписані. А ви були на каналі Brôdяga bs. Всім до побачення і до нових зустрічей.